Всім привіт! Сьогодні буде дуже коротеньке відео, як із рожків зробити дуже цікавий подаруночок. Я візьму малиновий зефір по заварній технології. Рецепт я залишу під відео. І дістаю мішечок, і ми спочатку наповнимо їх. Зефір ви можете будь-який зробити, можна навіть тут всередині змастити шоколадом. І ось тут я зроблю ось такий ріжок для того, щоб потім ми сюди будемо відсаджувати квіти. Так, підтягну зараз мішечок. Так. Як мороженко таке робимо, малинове. Буде дуже смачно і дуже красиво. Так, тепер беремо, я почекаю, поки стабілізується, і зроблю а, на соці зефір для тюльпанчиків малень, маленьких. Зробимо імпровізацію. У мене залишилось, ось дивіться, буквально трошечки а, зефіру малинового. Я його зараз проминаю. Він уже в мене такий підстивший. Тепер я взяла насадочку ось таку атеко. Бачите? Тут дуже зрізані такі кінчики. Все, воно уже охололо. Ой! Бачите, які стаканчики негодящі. Так, тепер я зрізаю мішечок, переміщаю зефір в насадочку з, а, на, в мішечок з насадкою і зробимо наші тюльпанчики. Все дуже-дуже просто. А, не звертаємо уваги. Так, ну що, поїхали? Дивіться, ось така насадочка. Ось вона. Щас поправлю. Так, на дотик температура вроді як ок. Дивіться. Відпускаємо. Трошки, зараз полотенечко візьму, секунду. Так, нічого страшного, ми тут ще разочок зробимо. Так, притискаємо, відпускаємо насадку і витягуємо. Зараз піджимаю насадочку. Ми потім перекриємо, я зроблю акценти на зелень.
на все інше. Дивіться, не прислонила. Дивіться, яка краса. Так що цією насадкою теж можете працювати. Так, не забуваємо підтягувати мішечок. Підтягнули, а, прижали, нажали, відпустили, витягнули. Прижали, тиснемо, відпустили, витягнули. Протерли носик. Знову ж таки тиск. Так, на, прижали, нажимаємо, відпустили тиск, витягнули. Підтягуємо мішечок. Так. Дивіться, яка краса. Зараз, тут уже мало й маси. Зараз будемо так тикати. Так, дивіться. Прижали, нажали, відпустили тиск, витягнули. Прижали, відпуски, відпустили тиск, витягнули, відпустили тиск, витягнули. Погано прижала. І тиск. У мене, бачите, мало маси. Зараз я отак прижму. Прижали, витягнули, витягнули. Можна навіть на этот, на конус залізти. Зараз ще мені потрібно. Ой, щоб у мене стакан. Надо такий важкенький стаканчик зараз взяти. Зараз візьму. Так. Ой. Ух ти, це у мене а, сонячна эта, е, загор... засвітилася. Дивіться. О! Так, зараз ще ось тут зроблю. І в мене вже немає маси. Ну, тут уже хай буде, як буде, бо мало... Ні, це я уберу. Так. Зараз я вже дороблю, бо неудобно. І вам мигає... О, дивіться. Все прекрасно. Все, дивіться, яка, який у нас ріжок. Ну, але він ще не завершений. Зараз ми ще зробимо, а, я щось придумаю біленьке. Ну, просто в мене залишалась, ну, маса. Чому її не, не використати? Так, і тепер, дивіться, як класно. Все чудово. Насадка, зараз я вам ще раз її покажу. Рекомендую її купити. Вона, бачите, вона гострі такі, і вона дуже гарно відсаджується. Вона маленька, на тортики, на якісь такі, еті, вона дуже гарно відсаджується. Так, все, продовжимо далі.
Так, і другий рожок я теж зроблю цією ж насадочкою, але а, з абрикосовим зефіром. Так, беремо наш ріжок і починаємо відсадку. От так. Притиск ще гаряченьке, ну нічого. <laughs> Притискати потрібно. Бачите, коли не притискаєте, воно відсаджується. А якщо тиск не відпускаєте, воно тоді а, не витягується. Ось, відпустили. Дивіться, при, на, дала тиск, відпустила, а, витягнула. Дала тиск, відпустила, витягнула. Дала тиск, відпуски, відпустила тиск, витягнула. Тиск, відпустила тиск, витягнула. Тиск, відпустила тиск, витягнула. Зараз підтягну мішечок. Так. Тиск, відпустила тиск, витягнула. Ось таким чином. Можна е, залізти на, навіть каскадиком таким зробити. Ось так. Дивіться. Ось тут ще одну хотілося б, да? Так, і ось тут ми ще зараз додамо. О, о, дивіться. Клас, да? Супер. Норм. А, можна було ще почекати, щоб трошки застило, ну, але все, все ж таки це рожок. Ой-ой-ой, мабуть, стакан великий. Ну, нічого. Так, все, робимо е, листочки. Дивіться, яка краса. Це вже трошки стабілізувалось. А тут у нас ще ось такі, бачите, квіточки. Так, робимо листочки і фактично ми все зробили. Замішала а, зефірчик в зелений колір, забарвила. І я зробила ще, дивіться, точковим таким зелененьким покрила і ось таким рожевеньким. Це точковим, щоб трошки відтінити е, наш букетик е, е, тюльпанчиків, е, ну, щоб вони не були просто жовтенькі. Е, насадочку я взяла просто галочка ось таку і е, робимо листочки, де нам заманеться, де ви вважаєте за потрібним. Так, зараз я візьму його в руку і робимо ось такі листочки. Де вам хочеться, де ви відчуваєте.
Так, дивіться, як уже класно. Ось це можна і на восьме березня, і на жіночий день, на Святого Валентина. Та й взагалі будь, будь-коли, якщо у вас є кафетерій якийсь, то теж можна, ми його ще запакуємо. Так, і тут також я зроблю листочки. Отут можна було теж каскадиком ще зробити, було б класно. Ну, вже все. Так, все, я доробляю. М-м, можна, ну, додавайте ще будь-які. До речі, це ж можна будь-які квіти сюди, там якісь ромашечки, а, ну, не знаю, волошки теж. Все, що завгодно. О, дивіться, яка краса. Дивіться, як круто. Так, потрібно сховати мішечок. Так, я залишаю трошки стабілізуватись, припудрю їх обов'язково, щоб вони не липли до рук і до кульочка, і потім спакуємо. Дивіться, яку красу ми з вами зробили. Ну, взагалі, клас. Так, тепер ми їх запакуємо. Я пропоную декількома варіантами. Перший варіант – це плівку. Ми вирізаємо, зараз я віддвину. Я беру ось таку плівку, можна прозору, можна не прозору. І просто загортаємо як в кульочок. Зараз я ось так згорну. Так. Як кульочок для сімочок. Тепер я опудрила, до речі. Тепер я сюди ставлю наш рожок. А, так, де у нас краюшок? Беру скотч, закріпляю ось тут от красивенько скотчем. Можна не скотчем, а навіть ось я а, своєю наклеєчкою теж можна. Та що ж таке? Це єдине, що трошки неудобно її відклеювати. І ось таким чином, дивіться. Хопа! Краса. Тепер тут робимо бантик. О, дивіться, як класно вийшло. Так, стаканчику беру. Тепер ми беремо якусь вірьовочку, ленточку, яка вам до вподоби, яка вам Подобається. І зав'язуємо ось тут нашу ленточку. А я ще ось, я вам залишу посилання на одну фірму, яка виробляє ось такі штучки різні, типографія, і теж робить ось такі мені прозорі, ну там у них багато чого. І причепимо якусь бірочку. Ну, давайте для, для тебе. О! Ось таку бірочку ми чіпляємо. О. І зав'язуємо бантик. О, дивіться, як класно. Яка краса. Подарунок просто... Ой, тільки <laughs> треба було перевернути. Ну, ладно, ви вже розберетесь, да? Каскадом сюди. Я думала, що этот, ну, щоб заклеїв, можна тут скотчем заклеїти, а наклеєчку ну, почепити ось десь тут. Тому це ви вже розберетесь. Можна ще, <clears throat> я вже думала, ось такі е, бусинки якісь, ну, таку бусинку для краси. Отак зробити, пов'язати. О, дивіться, теж класно буде. Ну, тобто це вже ви будете гратися, як вам захочеться. І ще один варіант взагалі робити нічого, це а, беремо, є мішечки, кондитерські мішечки. Вони є без візерунків, ось такі, допустим, є вони прозорі, ну, різні. І точно так же можна, ну, ось, допустимо, ось цей. Це взагалі, щоб, ну, нічого не робити. І ось таким чином, ну, хоча тут буде не дуже прозоро, отут обрізати. Але зараз спробуємо. Це як варіант, я вам ідеї подаю. Ось у мене є прозорий такий кульочок. Трошки, бачите, не, не двигається. На, треба, потрібно більше. Ну, це як ідея, в принципі, класна. Ні. Бачите, погано пролазить. Зараз я ще цей спробую, бо я ще не пробувала. Це я все разом з вами. О, цей краще, але він маленький, бачите? Саме кращий це ось такий. Можна також з нього зробити. Те, що він матовий, нічого страшного. Будемо рахувати, що то так потрібно. Дивіться, теж прикольно. Ну, але все-таки зробимо, мабуть, в такому кульочку, да? Ну, це більш вишукано. Тому я вже дороблю сама.
А, я вам ідею оцю показала. Взагалі нічого робити. Подаруночок чудовий, каскадик перевер-, перегорнув. <laughs> А, тому робіть, творіть, не бійтеся, все у вас вийде, все буде класно. А я вас дуже обожнюю, я хочу, щоб у вас все виходило, якомога більше у вас виходило, е, з ефіру. До зустрічі! Люблю вас! Пока-пока!